Фліс мікс, перший плюс другий сорт, вага лотику десять кілограмчиків, а ціна тисяча п'ятсот гривень за цілий кульочок. Чоловічий та жіночий і розміри всі можливі. Е, джекпот, це флісочка. Е, розмір пише двійка. Вона йде на гудзичках, дуже м'ягесенька, ось така моделька. Вона виглядає, в принципі, як сорочка, і розмір, мені здається, це буде ікс ель. Далі штанішки флісові. Попалися штанішки. Е, якщо попадається, то дуже малесенький відсоток. Е, розмір емочка, тепленькі, гарненькі. І наступне, що нам попадається, це ось такий м'ягесенький тедік з капюшончиком. Ось така моделька. Дуже м'ягесенький, дуже приємний розмір, мені здається, це буде М-ка. Ось така модель. Далі ось такого плану. Так, це у нас фліска чоловіча. Так, Актив бренд і розмір L. Дивіться, вона трішки довга. Ось така моделька подовгувата. Далі ще один тедік м'ягесенький. Ось такого плану. Розмір, мені здається, М-ка буде. Есочка пише. Ось такий баранчик укорочена. Наступний. Ось такого плану. І це у нас по розміру на сто п'ятдесят два сантиметри зросту. Ось така м'ягесенька, гарна флісочка. Дальше. Ось такого плану. Гарний великий розмір. Чоловіча. ікс ель. До речі, в дуже хорошому стані. Всі замочки робочі. Наступна. Штанішки. Попалися термоштанішки нам тут. По розміру елічка. Чоловічі, взагалі в ідеальному стані. За тисячу п'ятсот гривень в флісі вам попадуться ідеальні просто в новому стані термоштани чоловічі в розмірі L. Наступні. Ось така флісочка, розмір п'ятдесят, це така кофта флісова. Дальше. Е, так, це розмір тридцять вісім. Ось така моделька на замочку. Дальше. Графітний гарний колір. Е, розмір чотири ікс ель. чотири ікс ель. Якийсь ось такий бренд. Теж дуже гарно по стану. На замочку. Наступна моделька іде ось такого плану. І це теж великий гарний розмір з капюшончиком. Ось така модель. З такими червоними вставочками. Е, фліс буде щільний. Бренд Quechua. А розмір ікс ель розмір. Наступний ще один тедік, жіночий, без капюшончику. Розмір не пише. Ось така укорочена жіноча моделька. Теж дуже гарно по стану. І я думаю, це буде розмір L. Наступне, що нам попадається, це розмір ікс ель. Ось така фліска чоловіча. Ось така прикольна. Дальше.
Така моделька, вау! Це взагалі шикарно. І по стану теж іде, якщо чесно, взагалі ідеально просто. Ось така моделька, дуже класна. Розмір, мені здається, це буде Елька. Наступне, що нам попадається, ось такого плану флісочка, ну це вже розмір буде есочка. Теж в дуже хорошому стані, брендова, квешуа. Так, наступне. Наступне фліска Lidl в розмірі М. Середньої щільності на замочку з кишеньками. Все як має бути. Далі бежева така. Так, розмір два ікс ель пише. Теж ідеальна фліска. Вона йде не дуже-дуже грубою, такої середньої щільності. Гарний колір, гарний розмір. Наступна чорна, більшого розміру. Ось така моделька. Далі. Так, ще одна чорна. Е, теж не йде дуже сильно грубою. Розмір сорок два. Ось така. Далі, що нам ще тут попадається? А тут ще щось. О, це вже такий сіренький колір. А, так. По розміру два ікс ель пише. Ось така моделька. Вона теж не є дуже сильно груба. Наступна шоколадна з капюшончиком. Ось така моделька. Тут буде розмір, мені здається, елічка. А далі, а далі у нас зараз буде крутезний тедік. Крутезний, м'ягесенький, теплесенький тедік. Ось такий. Подивіться, який крутезний. Він іде об'ємний. У вигляді зайчика з капюшончиком. Максимально теплесенький, дивіться. Взагалі крутезний. Ось така моделька. Носик. Взагалі бомбезний. Дуже-дуже теплесенький. Розмір, мені здається, це можна назвати універсальним. М, L, X L, я думаю, ідеально підійде. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Вага десять кілограмчиків, а ціна тисяча п'ятсот гривень за цілий лотик. Фліс мікс, перший плюс другий сорт.